Постійна втома, відсутність енергії, порівняння себе з іншими, незадоволення своїм життям, тривожність, пустота всередині, зменшення концентрації, погіршення пам'яті, розсіяна увага. Зовні здається, що людина відпочиває, але її мозок насправді працює без зупинки, тому вона виснажується. Це лише частина того, як може почувати себе людина, яка забагато часу проводить у соцмережах. Всім привіт! Мене звати Софія, і я вперше за все моє життя вирішила прожити місяць без соцмереж. І тепер хочу розповісти, що змінилося та чи збираюся я до них повертатися. З чого взагалі все почалося? Я почала відчувати себе точно так, як я сказала на початку відео. Втомленою, роздратованою, незадоволеною, коли ти нічого ще не зробила, але і сил в тебе вже немає. Мені стало складно робити якісь повсякденні справи. Я постійно відволікалася, навіть довгі розмови з людьми давалися складно, погіршилася пам'ять. І також я майже все робила у режимі многозадачності, коли паралельно я роблю декілька справ, а по факту жодну якісно. Також у мене висіло багато задач, які я з тижня в тиждень перекладала на іншу полицю і казала собі, що зроблю пізніше. І це теж насправді виснажує, що є щось, що постійно наді мною висить незакінченим, і теж викликає ось це відчуття невдоволення. Плюс однією з соцмереж, якою я стала постійно користуватися, став Threads. І от Threads – це дуже токсична соцмережа. Люди просто приходять туди поскаржитись на будь-які дрібниці, і в якийсь момент я відчула, що починаю живитися цим негативом, і мені це дуже не сподобалось. Плюс соцмережі почали викликати у мене агресію і відчуття, що я ходжу по колу. Це все було, я вже все це бачила. І хоч особисто я з того ж Тіктоку взяла для себе багато корисної інформації, але час, витрачений, щоб знайти цей 1%, був непропорційно великий. І в якийсь момент всі ці фактори поєдналися, і мені стало цікаво провести такий експеримент. На цілий місяць прибрати зі свого життя TikTok, Threads, Instagram. На жаль, повністю я не можу видалити Instagram, тому що він мені потрібен для роботи, але я вирішила, що просто використовуватиму його мінімально для вирішення робочих питань. І все. Ще півроку тому я б і не подумала, що в мене це вийде. Але зараз всі ці фактори настільки почали на мене тиснути, що, скажу чесно, мені було легко з першого ж дня. Одна річ, яку я помітила і яка мене змотивувала ще більше, це те, що перші 3 дні моя рука кожні 5 хвилин машинально тягнулася до телефону. Я навіть це не усвідомлювала, і мене це злякало. Звичайно, так як в телефоні немає нічого, я опускала руку і продовжувала займатися своїми справами. Друга річ, яку я усвідомила, що я весь свій вільний час заповнюю телефоном. Кожну хвилину йду по вулиці, стою в черзі або на світлофорі, він завжди в мене в руках. І це мене теж злякало. У Києві є неймовірний музей в темряві. Він називається «Третя після опівночі».
І екскурсію там проводять незрячі люди у цілковитій темряві, і можна відчути, як вони почувають себе у повсякденному житті та побуті. Я вам дуже раджу відвідати цей музей. Так от, під час екскурсії потрібно залишити свої телефони на 1,5 години в камері схову. І я згадую, що для мене це було тяжко, тому що я ніколи так надовго з ним не розлучаюся. І в той момент на цій екскурсії півроку тому у мене вже промайнула думка, що це неадекватно і що я заручниця свого телефону. Але якщо так подивитися, у сучасному суспільстві без телефону майже неможливо прожити. Доступ до наших грошей в телефоні. На пошті, щоб забрати посилку, треба телефон. У транспорті, щоб оплатити проїзд, теж потрібен телефон. Плюс більшість покупок ми робимо в інтернеті. Взагалі мені б хотілося провести такий експеримент і на цілий місяць вимкнути телефон, мати в запасі гроші готівкою і подивитися, наскільки ускладниться моє життя. Але поки що я, напевно, до такого не готова. Отже, після 3 днів мій мозок нарешті адаптувався і зрозумів, що ніякого швидкого дофаміну з телефону ми вже не отримаємо, і рука припинила тягнутися до нього. Він вже лежав десь далеко від мене і став не таким цікавим. Але також з'явилося багато вільного часу, який треба чимось заповнювати. І було багато моментів, коли я просто сиділа без діла і думала, чим мені зайнятися, або просто нічого не робила. Я почала більше читати, тому що у транспорті та під час їжі я зазвичай дивилася в телефон, а тепер такої опції немає, тому я замінила її читанням. Я почала робити ті речі, які відкладала на завтра місяцями. Я буквально повернулася до зйомки відео на YouTube після перерви в півроку. Я почала займатися сайтом для свого магазину. І все це у вільний від роботи час. Я навіть скажу, що я почала краще харчуватися. Раніше я багато часу витрачала на соцмережі і казала собі, що це я так відпочиваю, я так надихаюся. Але виходило чомусь так, що чим довше і частіше я сиділа в соцмережах, тим менше енергії і ресурсу у мене було. І тим складніше мені було робити навіть звичайні речі. Умовно, я приходжу з роботи і замість того, щоб приготувати вечерю, я сідаю погортати TikTok. І вже не буду готувати вечерю. Я вже або переб'юся чимось, або замовлю їжу, тому що я дуже втомилася. А зараз, коли я приходжу з роботи і TikTok у моєму житті не існує, мені вже не так складно приготувати їжу. І сили є, і це навіть надає якийсь ресурс і задоволення від процесу і результату діяльності. І ще те, чим я безмежно пишаюся, я стабільно почала ходити на тренування. І в цей місяць без соцмереж у мене було 13 тренувань. І я не змушувала себе на них іти. Мені не було лінь, я від цього отримувала задоволення. І це ще один спосіб якось провести цікавий час і отримати той самий дофамін. І я відчула, що у мене на все це є енергія. Я почала планувати своє дозвілля, планувати час для прогулянки, час для спілкування з людьми, час для хобі, для зйомки відео. І це здалося таким цікавим. Я наче відчула, що я знову живу своє життя. Я розумію, що Хтось мене не зрозуміє, я сама була дуже здивована своїми відчуттями, тому що щиро не усвідомлювала, який вплив на мене мають соцмережі, поки не відмовилася від них. І в якийсь день я сиділа, спілкувалася з подругою про вплив соцмереж на життя і усвідомила, що я припинила порівнювати себе з іншими. У мене просто немає на це причин. Я живу своє життя у своєму світі, їжджу на роботу, з роботи, ходжу в магазин за продуктами, гуляю в парку. І весь цей час у реальному житті мене оточують такі ж звичайні люди, як я. А от коли я сиджу в Києві без світла і бачу, що хтось на відпочинку плаває в морі або ходить в гори, я все рівно відчуваю мінімальну заздрість. І це цілком нормально. Але коли ти весь час це бачиш і відчуваєш, це не дуже здорово. І з цим насправді нічого не можна зробити. Люди не були створені, щоб дивитися в режимі live за життям інших, ще й стількох людей. Якщо заглибитися, це дивно і нездорово, тому що для чого нам взагалі вся ця інформація? Це просто сміття, яке не робить ніякого позитивного впливу на наше життя. Знати так багато про людей, до яких тобі немає жодного діла, яких ти навіть, можливо, ніколи не бачив у житті, настільки виснажливо і не потрібно насправді. Інколи про людей в інтернеті ми знаємо більше, ніж про наших близьких. Особисте спілкування стає все складнішим і не таким цікавим, тому що не несе за собою ніякого швидкого дофаміну, який можуть принести скролінг соцмереж. Я усвідомила, що я не хочу слідкувати у соцмережах навіть за життям своїх знайомих, тому що у мене є відчуття, що тебе це віддаляє від людини, а не наближає. Здається, наче ти про неї вже все знаєш, і подзвонити або зустрітися втрачає сенс, тому що ти вже наче в контексті і цього достатньо. Я зрозуміла, що я хочу дізнаватися про те, що відбувається у моїх близьких, від них особисто, а не з інтернетів. Я хочу підтримувати живий зв'язок, а не штучний. Соцмережі задумувалися як щось, що поєднує людей, робить спілкування простіше, але насправді прийшли до того, що вони всіх нас роблять безмежно самотніми. Самотніми і невпевненими у собі. І я кажу зараз навіть не про зовнішність і вилизану картинку, і фільтри, а про життя загалом. Чим би ти не займався, хтось в цьому успішніший. Що б ти не робив, хтось зробив це краще. Наприклад, ти мріяв і відкладав гроші, і купив машину своєї мрії, і безмежно щасливий, але зайшов в соцмережі і побачив, що хтось, кого ти, можливо, навіть не знаєш, купив кращу машину, і раптово твоя радість кудись зникла. Зараз 20-річні молоді люди страждають від того, що вони в цьому віці ще нічого не досягли, тому що бачать своїх багатих ровесників у соцмережах і порівнюють себе з ними. І так, для когось це може мати позитивний вплив і ставати мотивацією, але так само це може змусити опустити руки і не йти до своїх мрій, Або знецінювати свої бажання у порівнянні з іншими. Я особисто вважаю, що мені дуже пощастило, що моє дитинство пройшло без інтернету і соцмереж, тому що навіть страшно уявити, до чого це може привести. Люди, які створили і керують соцмережами, вони ними не користуються, їх діти ними не користуються, тому що соцмережі – це для бідних, щоб хоч чимось наповнювати життя робочого класу. Якщо в тебе немає коштів поїхати відпочивати, подивися, як це роблять інші, почувай від цього себе погано. Через це нічого не змінюй в своєму житті. Дивися більше відео, поглинай більше контенту. Тут ми тобі ще насипемо інфоприводів, пліток, скандалів, щоб ти взагалі забув про реальність. Витрачай останні гроші на цей чудовий крем для обличчя, який рекламують всі блогери. Але при цьому немає навіть подушки безпеки та заощаджень на 2 місяці життя. Купи ще це, воно тобі дуже потрібно. І, до речі, у наявності залишилося лише декілька штук. Купуй у вересні адвент-календарі по передзамовленню, тому що це ж така унікальна пропозиція, і тобі це дуже треба. Без цього твоє життя нікчемне. І люди купують ці речі, щоб хоч в чомусь бути схожими з цими багатими і успішними людьми, які ними користуються. Але насправді є просто ресурсом, витратним матеріалом для того, щоб багаті багатіли. Зараз соцмережі перетворилися на величезний маркетплейс, де з усіх сторін тебе намагаються змусити купити щось, що тобі не потрібно. Я почула таку фразу: якщо ти заходиш в інтернет і хтось каже, що тобі потрібно купити щось, про що ти ніколи в житті і не думала, що воно тобі потрібно, то навіщо тобі його купувати? Хотіти постійно купувати нові речі віддаляє людину від почуття задоволення життям. Ніколи не буде достатньо. Щастя від покупок дуже короткострокове. Це той самий швидкий дофамін, який після себе все рівно лишає невдоволення. Вкрай важливо вчитися насолоджуватися тим, що ти маєш, і не хотіти постійно чогось ще. І я не кажу про розвиток і досягнення цілей, я кажу про постійне відчуття, що тобі недостатньо. Треба більше речей, треба більше косметики, треба купити додому більше декору. У когось це є, і мені теж це потрібно. Тебе ніколи не буде достатньо всього. Тобі просто треба ще щось, щоб заповнити внутрішню пустоту. Але речі її не заповнять. Скоріше навпаки, будуть розширяти цю діру. Перше, що я зробила у перший день закінчення цього експерименту, це зайшла в Інстаграм і подивилася історії. І хоч періодично я згадувала людей, за якими слідкую в Інстаграмі, вони просто спливали як картинки в моїй голові, що, до речі, здавалося мені дуже дивно, тому що це навіть не мої друзі, але постійне споглядання за кимось створює якийсь односторонній зв'язок і прив'язаність, що я умовно сумую за людьми, яких я не знаю, Або думаю про те, як у них справи. І ось місяць без соцмереж у мене інколи було FOMO, страх щось пропустити, що станеться щось важливе і я це не побачу. Але я згадувала, як мама мені завжди казала про пропущені телефонні дзвінки, що кому треба, той додзвониться. І тут так само все, що мені дійсно треба знати, я дізнаюся. Все інше неважливо. І що мене здивувало, зайшовши знову в Інстаграм, я побачила, що взагалі нічого не втратила. Я побачила, що нічого не змінилося. Ті ж самі люди роблять ті ж самі історії, як і місяць тому, які мені вже зараз абсолютно не цікаві. Я переглянула це все і вийшла. І вирішила, що я до цього не повернусь. Я хочу жити своє життя, а не дивитися, як його живуть інші. За цей місяць я почала більше прислухатися до себе, питати себе, що я хочу робити, що мені цікаво, які у мене бажання та інтереси. Коли ми постійно онлайн, ми живемо в потоці чужих думок, а коли вимикаєш їх, то починаєш чути свої. У мене з'явилася енергія на вивчення нового та пізнання світу. Щиро скажу, що для мене це відчувається як повернення до себе з усього шуму та галасу навколо. То я і як я хочу жити, і що для мене важливо. Останні роки я вибудовую по камінчикам якусь філософію мого власного життя, і все зводиться до того, що я хочу жити в теперішньому моменті, яким би він не був, знаходитися тут і зараз, не жити минулим і не думати, що там можна було змінити, або треба було сказати, або зробити по-іншому. Ні, це вже не повернути. І так само я не хочу жити майбутнім. Так, я хочу в даний момент робити речі, які призведуть мене з часом в бажаному напрямку. Але я не хочу жити думками, що коли я щось матиму або зароблятиму стільки, тоді я заживу. А зараз це така проміжна станція. І ось все це приводить мене до того, що я живу тепер, і окрім цієї миті не існує іншої. Так от, соцмережі крадуть у мене цей момент зараз. Це мій момент зараз. Вони крадуть мій фокус та мою увагу. Колись я могла взяти телефон, зайти в TikTok і провести там 2 години, навіть цього не усвідомлюючи. Зараз багато говорять про mindfulness, і ви точно чули багато на цю тему. Mindfulness означає пам'ятати. Тобто mindfulness – це не просто розслаблення чи медитація, а вміння пам'ятати про те, де ти є і що відбувається зараз, замість автоматичних реакцій або думок про минуле і майбутнє. Простими словами, mindfulness означає пам'ятати, бути присутнім у моменті. І це те, як я хочу будувати своє життя. До речі, у мене є відео на каналі про книгу «Сміливість не подобатися». Я залишу посилання в описі, там цікаво розповідається про те, як жити в моменті і чому це важливо. Знаєте, є фраза, що гроші – це чудовий слуга, але жахливий хазяїн. Ось так і з соцмережами. Соцмережі – це чудовий слуга, але дати йому під контроль своє життя І ти пропав. Правда в тому, що в нашому телефоні майже нічого важливого не відбувається. Все важливе відбувається навколо нас. І ми починаємо це бачити лише коли відкладаємо телефон. Я не закликаю вас відмовлятися від соцмереж або встановлювати якісь радикальні обмеження, але хочу розповісти, що можна зробити, щоб трохи зменшити екранний час. Це дуже прості дії, які матимуть значний вплив. Перше, що треба зробити прямо зараз, зайдіть в налаштування телефону і перегляньте середній екранний час за день. Помножте це на 365, а потім поділіть на 24 і напишіть в коментарях вашу цифру. Це кількість днів, які у цьому році ви проведете в телефоні. Я це зробила, і результат мене шокував. В цьому році я провела з телефоном в руках більше 2 місяців з 12. Якщо я проживу ще 30 років в такому форматі, то з них цілих 5 років я проведу в телефоні. Уявіть, що я можу зробити за ці 5 років і яким я можу зробити своє життя. Приберіть соцмережі з головного екрану в якусь папку, щоб доступ до них став складнішим, і вони не були перед очима весь час. Навіть додатковий свайп – це вже мікропауза для свідомого вибору. Вимикайте повідомлення. 80% пуш-повідомлень – це просто шум. Ніхто не повинен мати доступу до вашої уваги без дозволу. Мене взагалі обурює те, що зараз існує настільки простий доступ до кожної людини. Тобі можуть писати і дзвонити у будь-який час і хто завгодно. Це неймовірно виснажливо. Раніше, коли існували лише домашні телефони, ми були поза доступом весь час, коли знаходилися не вдома. А зараз ми у доступі 24/7, і це може втомлювати. Я працюю з 10 до 7 вечора, і весь інший час у мене вимкнені всі сповіщення на телефоні, і мене ніщо не відволікає. Тому перевірте налаштування і забороніть усім неважливим програмам надсилати вам повідомлення. Та вмикайте режим «Не турбувати» завжди, коли це дозволяють обставини. Також можна поставити собі екранний таймер. Для цього є спеціальні застосунки, наприклад, 1 година в день на Instagram або на TikTok. Головне дотримуватися цих правил. Також телефон має бути не першою і не останньою дією дня. Спробуйте прокидатися і засинати без телефону, хоча б за півгодини до сну і півгодини після пробудження не брати його в руки. Краще замінити це читанням книги або якимось спокійним заняттям, тому що цей час зранку і ввечері найцінніший для мозку. Простіше це буде робити, якщо впровадити звичку залишати телефон в іншій кімнаті. Я, наприклад, ставлю будильник і кладу телефон далеко від себе або відношу в іншу кімнату. Це також допомагає одразу прокидатися з першого будильнику, тому що, щоб його вимкнути, треба вже встати. Не їсти з телефоном в руках, відкладати його на цей час і просто насолоджуватися їжею. Це насправді може бути дуже складно. Також можна увімкнути Grayscale в налаштуваннях. Це означає, що екран у вас буде чорно-білий, а це дійсно зменшує тягу до телефону. Дуже важливий пункт – відпишіться від усіх зайвих людей. Перегляньте та почистіть свої підписки.
Залиште там лише те, що вас надихає, подобається і те, що вам цікаво. Все інше одразу приберіть. Створіть саме свою комфортну бульбашку. Зробіть один офлайн-день на тиждень. Без соцмереж, без контенту, без споживання. І подивіться, скільки вільного часу з'явиться. Я хочу спробувати робити такий день взагалі без телефону. Наприклад, в суботу ввечері його вимикати і лише в понеділок зранку знов брати в руки. Якщо це занадто складно, можна робити менші дії. Сходити в парк на півгодини і залишити телефон вдома, щоб зрозуміти свої відчуття. І робити так періодично. І також важливо повертати собі контроль і усвідомлювати, чому я зараз тягнуся до телефону. Це звичка, нудьга, втеча від реальності, чи мені дійсно щось потрібно зробити. Ми часто кажемо, що не маємо часу, але іноді просто віддаємо його туди, де нас навіть ніхто не знає і не пам'ятає. Твоя увага – це твоє життя, і її треба віддавати з розумом на ті дії, які покращують його, а не руйнують. Іноді ми боїмося залишитися наодинці з собою, тому тікаємо у соцмережі. Правда в тому, що більшість людей не знають, що робити з собою, коли залишаються самі. Тебе залежність не від телефону, а від того комфорту, який він тобі дає. Це такий спосіб ескапізму, втечі від реального життя. В реальному житті складно і треба щось вирішувати. А гортати стрічку в Тіктоці не потребує багато зусиль. Але чим комфортніше тобі, тим слабше ти стаєш. Чим більше ти стикаєшся з дискомфортом і чим більше ти залишаєшся у реальному світі і робиш щось тут, тим сильніше ти насправді стаєш. Зменшення часу в телефоні допоможе відійти назад і переоцінити своє життя, зрозуміти, як ти хочеш жити не тоді, коли тобі про це говорять картинки в інтернеті, а твої власні відчуття. Це дає змогу сфокусуватися на тому, що принесе результат та користь у довготривалій перспективі, а не піддаватися короткочасному комфорту, який ще більше тебе віддалятиме від твого життя і цілей, і мрій. Соцмережі – це втеча від реальності, але якщо ти вкладеш свій час у створення життя, яким ти будеш насолоджуватися, у тебе не буде потреби нікуди тікати. Соцмережі були створені, щоб робити людей ближчими, а спілкування легшим, але зробили нас всіх лише більш самотніми. Зараз соціальні мережі вже навіть не соціальні. Ми слідкуємо за незнайомцями, які не мають жодного уявлення, хто ми є, і хочемо знати про них все. Ми можемо про інших людей знати більше, ніж ми знаємо навіть про себе. Звичайно, у нас немає часу думати і дізнаватися щось про себе, коли ми весь вільний час витрачаємо на життя інших людей. Соцмережі – це нереальне життя і ніколи ним не стануть.
Це фейк, і так їх і потрібно сприймати. І це навіть не про те, що там транслюють, а про те, як наш мозок це сприймає і будує картинку, якої не існує, тому що у нього недостатньо інформації. Ми ідеалізуємо людей у соцмережах, захоплюємося і романтизуємо їх життя, нічого про них насправді не знаючи. Хоча єдиною людиною, чиє життя ми повинні романтизувати, це ми самі. І все. Почніть романтизувати своє життя і дивитися на себе як на головного персонажа. Ми звикли применшувати свої здобутки і досягнення і захоплюватися чужими, але має бути навпаки. Потрібно навчитися щиро любити і захоплюватися тим, що ти робиш. Я впевнена, що в житті кожної людини є щось, чим можна по-справжньому пишатися. Просто ми цього не помічаємо. Напевно, щоб відмовитися від соцмереж, потрібно прийти до щирого усвідомлення, навіщо це потрібно. Я відчуваю, що коли я почала цей експеримент, мені просто було цікаво спробувати. А вже по завершенню я зрозуміла, для чого це мені, і дуже вдячна. Я зроблю все, щоб не повернутися в цей ілюзорний світ і залишатися в реальності, і жити своє нудне, цікаве життя, і більше сфокусуватися, можливо, на створенні контенту, а не на поглинанні його. У соцмережах ми бачимо ідеальну картинку, але треба частіше виходити на вулицю і дивитися на реальних людей, на їх зморшки у куточках очей, коли вони посміхаються, і цікавитися ними, і говорити про важливе, торкатися та обіймати їх, щоб не стати заручниками неіснуючого світу і не втратити в ньому себе. Дякую за перегляд, діліться вашими думками у коментарях і побачимося у наступних відео.